Доброго вечора, ми з України. Я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики «Світовий уряд». Ми перед цим зробили з вами розклад, що має прилетіти по Верховній Раді. Тобто, ми там дивилися, і я вирішила все ж таки зробити сьогодні розклад стосовно світового уряду, чи є в них заборони на ядерну зброю, заборони на м, інші якісь моменти. Давайте це подивимося. Ага. Є. Є. Дивіться, вони контролюють, наскільки я розумію, вони контролюють і війну в Україні, вони контролюють а, абсолютно все. Так, щось я трошечки нахомічила. А, розумієте, вони, як я вже і сказала в попередньому відео, що вони контролюють абсолютно все. А, тобто, великі, маленькі, все, що руйнується, куди направляється, всі потоки, все абсолютно вони руйнують, е, е, контролюють. Бачите, ось по цій карті дуже добре видно, вони над усіма. Ми там дрібненькі, ось вони. Розумієте, тому вони контролюють і дійсно війна, фінанси, абсолютно все, що пов'язано з рухами, з фінансами, з війнами, з от як вооруження, гонки і тому подібне, куди можна, куди не можна бити, це все вони контролюють. Ось якось так. Це, дивіться, ось ця карта говорить, це джерело. Вони є джерело цих заборон. Щоб ви це розуміли. Жриця говорить про джерело, про таємницю. Їх ніхто не бачить, їх ніхто не чує, тому що вони мають своїх представників. Ось, це як і е, Папа Римський, їхній представник, це як і всі королівські е, сім'ї, це як е, президенти, це все, е, скажімо так, ми вже говорили, Кучма є теж їхнім представником, ось, і він, до речі, про це знає. Ось якось так. Хоча мені здається, що Кучма не знає остаточно, хто його хазяїн, скажімо так. Він знає тільки, можливо, цих Ротшильдів і тому подібне. А, як їх там ще, не знаю по прізвищах, і неважливо. Ось, тому вони контролюють абсолютно все. Давайте подивимося, що стосовно України.
Колись ми вже розбирали, що Україна є як бельмо на оці для них. Ми вже про це теж говорили, що Україну дуже, дуже важко взяти. От Україну дуже важко взяти. Її, от дивіться, як, як вони не стараються, як руками Росії, так? Ну, це не значить, що Росія ні при чому. Якраз при чому, тому що Росія – це імперія, яка постійно, скажімо так, ну ви і так все це знаєте, я не буду це розглагольствувати. Гаразд, дивимося, що стосовно України, які плани наразі у сімейки. До речі, Україна вийшла. І бачите, випадає зробити її відлюдником. Розхитати, розділити, маніпулювати, тримати в руках. І це вони роблять через війну. Бачите, знищити. Їм потрібно оцей дух, цей потенціал, це знищити. От ми єдиний народ, дух наш залишається, який неможливо знищити. Як цікаво. Ми вільний народ, розумієте? Вільний народ. Звичайно, вони намагаються, намагаються через Росію, через інші речі, от як була ця кактусалізація, українці найменше зробили ці штрикалки, розумієте? Ось. Цікаво, правда? Не дали себе обкрутити навколо пальця. Більше свідомих людей. Навіть релігія, оця нав'язування і християнства, і любих релігій, розумієте? Ось, не дало свого все рівно того ефекту. Все рівно не дало того ефекту. Які подальші плани? Як вони будуть діяти, якщо вони не будуть досягати? Ну, будуть, будуть, будуть нас затискати в рамки. На жаль, будуть. На жаль, будуть. Будуть їхні представники, будуть їхні представники, е, які будуть цим займатися. Оці таємні агенти і тому подібне. Ось якось так.
Так. Я вибачаюсь, у мене щось трохи лампи занадто засвічують. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, ну, виглядає, що нам буде важко. Розумієте, тут а, темні сили настільки мороку нам, ну і не тільки нам, вони весь світ, але їм легше інший цивілізований світ тримати в лапках, в рамках, їм легше тримати релігійні країни в руках, їм легше тримати навіть корупційні, от корупційні країни їм теж легше тримати, але Україна – це єдиний народ, який, ну, довго не витримує, розумієте, повстає, ось якось так. Якось так. Дуже невтішний, ну, скажімо, розклад. Чи є вихід у нас, в українців? Ну, повірте мені, їх ми не позбудемося. Чи є в нас вихід? Що робити? Займатися далі своїм. Займатися своїм, обмежувати себе від чужого надалі. От надалі обмежувати, будути, будувати своє царство, бути оц, оцим, оцим, знаєте, як би вам це пояснити, бути і надалі індивідуальністю, розумієте, і надалі е, нести у цей світ справедливість, тобто е, розвиватися в своєму руслі, блокувати все, е, як би сказати, не іноземне, а неприйнятне для нас, розумієте? Е, ну, скажімо так, розносити наш дух по світу, мої дорогенькі. Ось якось так. Ну і будувати надалі країну. Чи зможемо ми? Наприклад, як Швейцарію. От дуже часто ем, люди говорять, от, нейтральний, як Швайц. Бачите, показують нам карту. Ну, в принципі, зараз подивимося. Чи зможемо ми побудувати як Швейцарію, наприклад, країну, яку, ну, туди ми повністю під контроль будемо належати сімейці стопроцентно. Чи зможемо ми? Ну, це треба в першу чергу нормального керівника. Нормального керівника, патріота, ось, не якогось шарлатана. Ем, Ну, людей, ті, що думають, ті, що несуть це світло, тобто тримати все ж таки більше в руках. Можемо. Можемо, але це складно. Це дуже складно. Дуже складно. Вийшов диявол, дуже складно бути абсолютно непідконтрольним сімейці. Ну, це неможливо. По дияволу, в принципі, це не зовсім можливо. Розумієте, якщо українці будуть, ну тут дуже багато факторів залежить. По-перше, керівника, як я вже сказала, так? Справжнього керівника. Ось тут теж вийшов справжній керівник, який зможе все ж таки країну вивести із війни, і озброїти її, і покласти її на вищий цей статус. А ось. Бо все ж таки демократія є. Як би там не було, демократія є, повірте мені. Але ем, народ дає себе дуже ошаманити, скажу, ось так якось скажу. Вихід є, мої дорогенькі, вибирати, робити вибір, приводити лідерів, патріотів, а не дивитися. Всі же ж знали, хто такий Зеленський. Ну і що? От мені цікаво, ви поржали? Ви за ці п'ять років вдосталь наржалися, оті, хто вибрав. Я е, вітаю тих, хто зрозумів свою помилку. Але тих, хто і надалі прославляє, не трогайте президента, о, он, он же хороший, вот они плохие, это же все Ермак и то все остальное. І, розумієте, ну, каша в голові у людей. Тому ось якось так. Я бачу так, по цим картам я бачу так. Тільки а, людина-патріот, ось, а, вчитися, навчатися, до речі, тут карта теж навчання, навчання справедливості, бути більш законопослушними до природи, слухати більше природу, більше себе, повертати себе, не відвлікатися від себе і робити у себе в країні оце щастя. Оце щастя робити в себе в країні, розумієте? Ось якось так. Так, зараз моя лампа впаде. Вибачайте. Так, все, все покрутила. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось якось так, але стало темно. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто, думаємо, вибираємо, проводимо вибори, йдемо до того, йдемо до, ну, демократія, не демократія. А головне, щоб ми вибрали свого лідера, свою людину, а не того, кого нам нав'язують. А ви повинні розуміти, кого найбільше обливають брудом, от конкретно обливають брудом Росія і тому подібне, це одразу говорить про те, що це людина-патріот, людина, яка дійсно хоче щось змінити в цій країні. Е, Треба судити не по словам, а по діянням. От і все. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу, мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі, щастя нам!